Дідух – це прадавній символ Різдва. Він уособлює збереження традицій і пам'яті родини. Дідух – це останній обжинковий сніп. Жито, овес, пшениця, льон – це основні його складові. Дідух – це символ гарного врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Крім того, його вважали оберегом. В народі казали: «Дідух до хати, біда із хати». Василь Слапчук. Дідух. Сніг сміхається, Різдво. Я радію, й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть гарні вчинки.